Наша розпаковка з Temu приїхала сьогодні. Що тут є? Тут у нас є тряпочки для кухні, я заказувала. Так, що тут впало? Це я заказала доні отаку резиночку, яка надівається на хвостик. Дуже прикольно. Потім я заказала е, це натальні карти. Я цікавлюсь цим. Дуже прикольні. Кому цікаво, можу розпаковку карт зробити, показати якість. Потім отаке волосся. Доня, ти помагала б мені, да? Таке волосся замовила доньці хвіст. Так, це все. Потім що в нас ще є? Е, я ще замовила. Це у нас футболку я замовляла. Це у нас що таке? Давай подивимося, що це у нас таке.
Можна тобі допомогти?
Да, звичайно, можеш допомогти мені. Так. Ага. Це я тертки собі заказувала. Мені оця резинка дуже прикольна. Вона вдягається на хвостик, і це звірятко висить на хвостику.
А це що?
І дуже така світерок доньці. Дуже класний. Загалом, ще щось ми загубили там. Ще в нас ще щось є. А ну розпакуй, що це. Або потримай камеру отак.
Що це за чувак, мам?